Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу грудень двадцять четвертий, січень двадцять п'ятий компанії drclinic. Отак от виглядає каталог. Такий у нас немаленький, у нас тут дуже багато новиночок, новиночки класні. Є деякі нюанси, зараз за них розповім, але е, взагалі продукція дійсно класна і дійсно дуже гарна, гарно продавалась, особливо на свята, на подарунки купували. Тут у мене не одне замовлення, буду розповідати, <laughs> чому не одне. Тому що у компанії кожних там чотири, п'ять, а навіть два дні дають якісь додаткові акції. І акції дають такі, що ну, просто неможливо скористатись. Одна з останніх, це у мене там клієнтське замовлення, було тридцяте тридцять перше грудня, було за кожні п'ять балів замовлення, це там двісті двадцять гривень, навіть менше по каталогу, мінус п'ятдесят п'ять відсотків на продукцію і тим паче на класну, дійсно класну продукцію. Клієнти у мене купували, тому і скористалися вони акціями, і я брала. Отже, давайте буду розповідати, що такого замовляла, що такого класного робили. Не буду розповідати деяке замовлення, тому що, я ж кажу, тут декілька, і на різних акціях буду розповідати, що брала я, що брали, ну, на продаж і що брали, замовляли клієнти. А, так, перше замовлення у мене було це для моїх постійних клієнтів. У мене є сім'я, чоловік та дружина, які постійно купують, замовляють у мене вітаміни. І я знаю, що вони ось Д три та кальцій і омегу. Вони вже купували, їм подобається, вони ходили до своїх врачів, і врачі підтвердили якість, тому з впевненістю можу сказати, що дуже класні у нас ось ці вітамінки, неймовірно класні. Я, до речі, теж вживаю омегу. Отже, була акція за кожні там двісті, як я казала, ну, двісті двадцять п'ять хай буде гривень замовлення по каталогу, мінус п'ятдесят відсотків, мінус п'ятдесят п'ять відсотків на продукти. Отже, клієнт, той, який часто купує у мене, я порекомендувала скористатись цією акцією. Вона замовила у мене ось такий крем під очі. Тут, до речі, дуже він класний. Завдяки спеціальним комплексам гіалуронової кислоти та пептидам у його складі допомагає зменшити тонкі лінії, зморшки, темні кола і набряклість навколо очей. Такий кремчик вона замовляє вперше, вирішила спробувати і При покупці цього крему триста, не пам'ятаю, триста тридцять дев'ять, якщо я не помиляюсь, за цінами каталогу. Ось такий крем з муцином равлика для обличчя. До речі, це вже її не перше замовлення цим кремчиком. Вона замовляла його і раніше. І при покупці крему навколо очей цей вийшов їй замість триста п'ятдесят дев'ять двісті п'ятдесят гривень, сто гривень економії. І при покупці цих двох продуктів омегу, яка коштує тисячу вісімсот дев'яносто, якщо не помиляюсь, і сімсот дев'ятнадцять ось цей Д три та кальцій, тут шістдесят капсулок. Ось, зараз покажу, як вони виглядають. Ем, вони їм обійшлися мінус п'ятдесят відсотків. Але я ж кажу, такими акціями я даю користуватись тільки своїм постійним клієнтам, які замовляли вже такі продукти по повній вартості. А зараз перед Новим роком я вирішила їм зробити такий подарунок, тому що я б могла і не скористатися, і не замовляти, а людям буде приємно, і я знаю, що вони будуть до мене потім повертатися. Отже, Д три та кальцій та омегу вони замовили, їм вони обійшлися в тисячу триста чотирнадцять, якщо не помиляюсь, гривень, а так би вони заплатили дві тисячі шістсот. Розумієте, яка акція була і як вигідно взагалі бути клієнтом компанії drclinic. <laughs> Навіть для себе купуючи продукти, не, можна не займатися, якщо хтось не любить мережевий, але якщо ви любите якісний продукт, я пропоную вам зареєструватись. До речі, посилання на реєстрацію я залишу під відео. Так, далі. Далі замовляла на магазин ось такі лосьйони для рук та тіла. Вони в нас дуже популярні, сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто мілілітрів. Це новий аромат цитрус, він давно був представлений в каталозі, але його не було на складі, він з'явився. До речі, такий свіженький, справді цитрусовий аромат. Мені дуже подобається і впевнена, що і клієнтам сподобається теж. Також в замовленні в мене три цибулевих шампуні. Скажу одразу, ось цей цибулевий, я за нього розповідала вже не один раз, але хочу сказати, що це найпродаваєміший, <laughs> як буде правильно, так, найкуп... Самий купуємий шампунь, який у мене купують клієнти. Він постійно в замовленні, він постійно, його постійно запитують, сімсот мілілітрів, двісті гривень за цінами каталогу, але він дуже класний. Він підходить для будь-якого типу волосся, і це дуже класно.
Далі була акція, у нас з'явилися новинки, нові, е, новий виробник, я за нього розповідала, це Лоренті. І нам дали акцію, знову ж таки, тридцятого тридцять першого, дали дуже класну акцію, е, окрім того, що було мінус п'ятдесят п'ять відсотків і на БАДи, і на парфуми, і на багато чого іншого, на хімію. Е, також дали акцію один плюс один три на місти для тіла Лоренті. Поперед, я його просто сюди поставила, щоб показати, поперед я замовляла ось такий синенький. Я думала, він свіженький, щоб я більше люблю свіжі аромати, фруктові, квіткові можу продавати, так, солодкі не люблю. Але цей виявився солоденький, він не приторно солодкий, не знаю, щось мені якийсь аромат він нагадує, не розум... не можу зрозуміти, що, проте. Коли дали акцію один плюс один, я вже чула у дівчат в Інстаграм по відгукам в сторіс, дівчата знімали, що ось цей фіолетовий – це такий фруктовий аромат. Тому я взяла два ось таких, триста сорок дев'ять за цінами каталогу, і за одну гривню я собі обрала ось цей рожевий. Хочу сказати, мені подобається і той, і той. Цей такий із... Знаєте, із розряду, хто знає Love Spell, Victoria's Secret, так, аромат. Ось це із цієї опери, так сказати. Він такий фруктовий, я його не опишу, але дуже-дуже смачний. Якщо чесно, я обожнюю такі аромати. І ось цей рожевий мені теж сподобався. Він такий, знаєте, він такий квітковий, але з цитрусовою ноткою. От не можу я його е, теж дати опис, але він дуже смачний. І це такі аромати, які дійсно будуть продаватися. Подивіться на дизайн, я не знаю, вони дуже класно виглядають, дуже так е, гарно. Ось цей відблиск іде вибитий такий на флакончиках. На подарунок буде класно. І я вважаю, що триста сорок дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів дуже класна ціна для таких містів для тіла. Тобто вони от дійсно будуть купуватись, якщо ваші клієнти люблять такі товари. Так, за скраби для тіла я вже розповідала. І скраби, до речі, це вже не перше і не друге замовлення. Багато я не знімала е, замовлень, випало, але в двадцять п'ятому році буду виправлятись, буду знімати багато оглядів. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете це, е, будь ласка, залиште будь-який коментар під цим відео. Для мене це дуже важливо.
розуміти, тому що останнім часом я трішки, так, знаєте, вирішила, що людям це вже не цікаво, ці огляди, і перестала це все знімати. Але деякі дівчата мені писали, тому буду, буду пробувати повертатись все ж таки до вас. Отже, з приводу скрабів для тіла, найпродаваєміший, найходовіший аромат – це скраб з ароматом гранату. Особисто мені дуже подобається аромат скрабу з абрикосом. Так, хотіла вам відкрити, хто ще не бачив, можливо, попереднє відео, там в мене було з огірком. Покажу, як вони виглядають. Дівчата, скраби неймовірні, ну просто і, і аромат, і якість, і ось ці ось такі скрабуючі частинки. Ну, взагалі, я взяла собі з абрикоскою, ну, мені прям дуже зайшов, мені дуже подобається, клієнтам подобається. І ціна п'ятсот мілілітрів, дивіться, велика така баночка, коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. На подарунки, у мене дуже їх класно купували перед Новим роком на подаруночки і навіть відправляли за кордон, і там дівчата писали потім дуже класні відгуки. Так, також у нас в серії Лоренті з'явилися шампуні, гель-шампунь два в одному для дитячі, для діток. Що скажу? Коли отримала, мені прям дуже сподобався, сподобався дизайн, тому що дівчатка люблять, наприклад, оці русалочки, так, єдинорожки, аромати. З приводу ароматів, ось, наприклад, тут він такий фруктовий, мені подобається ось цей фіолетовий. А в рожевому теж аромат такий приємний, знаєте, немає таких якихось віддушок хімічних, вони такі ніжні, цей з полуничкою. Проте виробник, наприклад, ой, покажу на прикладі скрабу для тіла, да? Де тут у нас? Ага, ось що. Дивіться, дата виробництва, так, сфокусуємося. дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять, ой, нуль дев'яте, двадцять четверте і дійсний, придатний до двадцять дев'ятого року. Свіжі. Все свіже, все по термінам придатності підходить. Так, от місти для тіла. Ну, тут дуже погано видно, але теж двадцять четвертий рік випуску, двадцять дев'ятий придатний до сімнадцятого десятого двадцять дев'ятого. А ось дитячі шампуні приїхали, дивіться, двадцять другий рік випуску і до двадцять п'ятого, до травня двадцять п'ятого придатні. Дуже засмутив цей факт і все керівництво, і дівчат, і я одразу, як тільки отримала у своєму чаті з матеріалами, я дівчаткам одразу скинула це все, всі дати, щоб всі були в курсі. Але дуже неприємний такий, знаєте, факт.
Ну, за ці шампуньки, тим паче це для діток з одного року. І, ну, прям дуже неприємно, що ось так от сталося, що партія приїхала цих дитячих шампунів саме з такими термінами придатності. Так, далі, що замовляла ще? До речі, з'явилися у нас ось такі тестери до замовлення. Взагалі вони коштують тридцять дев'ять гривень, але на них ще йде наша знижка консультанта тридцять відсотків, тому замовляла, вони виходять там двадцять чимось гривень. Е, прикольні такі, тут два мілілітри, е, ідуть вони з таким розпилювачем. От, е, тут є аромати, як ті, що вже представлені в каталозі аромати Зенга, так і ті, які будуть у нас в каталозі додаватися до асортименту, тому що, ну, це дійсно класні, дієві такі, дієві, стійкі парфуми. Вони знайшли вже своїх поціновувачів і багато клієнтам подобаються. Вони йдуть у нас по номерам, і ось ці це новенькі. Я люблю дарувати такі тестери своїм клієнтам або відправляти своїм дівчаткам, коли там відправляю якісь подаруночки, так, я теж кладу ось такі зараз тестери, щоб вони могли познайомитись з ароматом. Так, одна моя дівчинка вже півроку <laughs> чекає ось цей тридцять шостий номер, їй дуже сподобався, і вона все чекає, коли він з'явиться в продажу. Так, ну і аромати. Аромати теж були під п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Поперед я купувала ось цей, це я вам вирішила його просто показати, тому що нарешті ці аромати з'явились від Космолів. Тут сто мілілітрів, з'явилися в продажу. Ось така гарна тут така, щоб показати вам, коробочка, дуже така ніжна, стильна. Мені подобається сам ось такий простий, але лаконічний дизайн. Але, що хочу сказати, дуже-дуже стійкі, дев'ятсот п'ятдесят гривень в каталозі. Але я ж кажу, якщо ви є консультантом е- компанії зареєстрованим, то у вас завжди є можливість замовити будь-які товари і під п'ятдесят п'ять, і під шістдесят відсотків знижки, тому це, я вважаю, що ціна не проблема, якщо хочете скористатись класним продуктом. Цей, це аналог іде ось цей Серенті, <laughs> чи як воно правильно читається, з англійською у мене взагалі ніяк не склалося. Це аналог, як правильно буде, Кільян. Є аромати Кільян, знаєте, ну він такий ніжний, ніжний, ніжний аромат з усіх, що представлені, це самий найніжніший. Так, повторне замовлення, ось такі аромати. Це чоловічі аромати Це аналоги відомих брендів, які представлені у нас у двадцяти мілілітрах в каталозі асортимент та п'ятдесят мілілітрів. Аромати не повторюються, наприклад, ось п'ятдесят мілілітрів аромат «Імператриця», це триста шостий номер. Це дуже ходовий аромат, і у мене він продається навіть за дев'ятсот п'ятдесят гривень, дівчата купують. А також триста вісімнадцятий «Ангели Демон», хтось каже фу, а хтось каже, боже, який чудовий аромат, і теж купує. І я собі теж обрала триста вісімнадцятий, і сьогодні клієнтці вже віднесла. У мене теж був, але я його віддала, тому що жіночка замовила. Вона купувала у мене, до речі, трішки відіб'юсь від теми. На тему я замовила ось такі, не знаю, як правильно сказати, для, для ароматів. Наприклад, я беру, у мене є деякі, замовляла спеціально, ті, що найпопулярніші. Так, замовила деякі аромати, беру, знімаю тут, наповнюю, дуже гарно, до речі, набирається. І ось такий аромат продаю п'ять мілілітрів сто двадцять гривень. Ну, я порахувала сам аромат і вартість ось цієї бутилочки, як буде правильно, пляшечки. Ем, так, і жіночка купила спочатку ось такий триста вісімнадцятий «Ангели Демон» у мене за сто двадцять гривень, а потім замовила вже повну версію. Він їй підійшов, він їй сподобався, і це дуже е, зручно, до речі, але це в кого є змога замовити таких декілька ароматів, щоб можна було їх набирати та продавати. Так, е, далі. Це взяла на продаж, тому що імператриці дві у мене забрали, взяла знову і під п'ятдесят п'ять відсотків дуже класна ціна. І також обрала чоловічий сто п'ятий, він такий, е, заявлено, що це аналог Саваж чоловічого. Не знаю, як звучить Саваж, тому що я його ніколи не тестила, але це такий от, ну, прям аромат чоловіків, я б с-, чоловічий-чоловічий для мене аромат. Він такий не солодкий і не свіжий. От, не знаю, як описати, чоловічий. <laughs> Так, ну і з приводу двадцять мілілітрів, вони в мене дуже гарно продаються, будь-які, їх тут іде у нас п'ять видів, і там іде і Лакоста, і один на мільйон, а, і не пам'ятаю ще які, але всі вони, ці більш свіжіші, ці солодші, але продаються вони всі дуже класно. Тому замовляю вже не вперше, триста тридцять дев'ять по каталогу. А так коштує, ой, а мені обійшлося знову ж таки в мінус п'ятдесят відсотків. А на всю цю продукцію у мене було тридцять відсотків як зареєстровано. Так, ну і для себе, що взяла для себе, я вирішила спробувати сама, думаю, можливо, подарую мамі ось такий крем. Е, Ось так от він відкривається. Що мені подобається, що тут просто натискаєте, видавлюється кремчик. Скільки, скільки вам потрібно, ви його використали і не, не контактуєте з кремом, не лазите там пальчиком, так, в тій баночці, або ложечка, якщо бувають такі, що з ложечкою. Але цей мені сподобався, шістсот сорок дев'ять гривень він коштує, якщо не помиляюсь, в каталозі. Це у нас іде омолоджуючий, також від фірми Cosmolife. Це дуже класна, якісна продукція, вже купувала не раз. Наприклад, ось ці лосьйончики, це також цей виробник, і мені прям дуже подобається. Ось таке замовлення. Відео вийшло у нас не маленьким, але якщо вам було цікаво, ставте свої вподобайки. Хто ще не підписаний, дівчатка, підписуйтесь, будемо з вами дружити. І хто хоче спробувати зареєструватись, залишаю посилання під відео, залишаю номер телефончику. Буду рада бачити вас в своїй команді. Всім гарного дня і до зустрічі!